Робимо розпаковку з Аврори. Сьогодні я в ролі мами. Так, перше, це ми купили такий <laughs> переходник. Наступне, це ось такі ось резиночки. Далі така чашка, просто погляньте. Ну, це для мене, це, це моя темка, клеїть лиця. Подивіться, скільки тут наліпок, це просто, це рай. Наступне я купила собі нігті.
Конечно.
Наступне я купила собі такий от крем-фрі для облич. Це S P F.
Угу.
Наступне таке я показувала вже така резиночка.
Да, це я собі купила.
Сережечки.
Я собі купила. Угу.
Такі от для нігтів я собі купила.
Да, Меліска собі купила прикраси.
Це таке для губ.
Угу.
Блиск.
Що там у нас ще?
Наступне <laughs> Якоб з дубайським шоколадом.
Да, це ми дуже хотіли його спробувати, да.
Зробимо розпаковку на них.
Зробимо, да.
Будемо пробувати.
Скажемо, як нам.
Далі така пастила, теж дуже всі, да, дуже популярна.
Да? Хорошо.
Наступне теж S P F, тільки вже на все тіло.
Да, тільки давай тако не піднімаю тако. Це для меду, е, це дюшес, баночка для всього, чого хочеш.
Це ось така ось баночка. Робить різні frozen там напіточки. Далі контуринг я собі взяла.
Угу. Норі смакота.
Наступне такі норі.
До речі, ця подушка теж була в Аврорі.
Да, це ось така ось жовта для машини.
Татова тряпочка.
Це щоб мейкап знімати. Будь здорова.
<laughs>
Це активна піна якась.
Це татові, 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 татові.
Да, тато і тато.
Хоч щось татові купили.
Да, а це все моє, в принципі.
В принципі, твоє, да?
В принципі, ну це просто шикарно.
Так, наша покупка була на приблизно десь около дві тисячі двісті.
Я зараз буду їх клеїти, я вам покажу результат.
Ногті, когті.
Да, такі гарні.
Да.